Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Сьогодні буду підживлювати свої перці баклажани органічним добривом настоєм із кропиви. В складі цього добрива є все необхідне для наших рослинок: калій, магній, азот і кальцій. Також є чудовим стимулятором росту, збагачує ґрунт, профілактика від хвороб та ще й додатково захист від шкідників, особливо від павутинного кліща. Я користуюся двома способами. Перший спосіб по листку. Це я проходжу свої томати один раз на місяць на десять літрів води, проціжую настій із кропиви півлітрову баночку. Там розводиться один до двадцяти. Мені потрібно десять літрів, тому я беру пів літра настою. Я вже підживлювала один раз кропивою баклажани, перець. Ось вони такі величезні. Гарно нав'язується перців. Ось справжні велетні. Не знаю навіть, як показати. Така велика, потужна рослина. Перед підживленням обов'язково потрібно зволожити ґрунт. Я вже гарненько поляла. На десять літрів води беремо один літр настою. Так, я думаю, всі знають, як робити, але, можливо, хтось буде перший раз користуватися, скажу, е, на, особливо для новачків. Отже, нам потрібно така ємкість, найкраще брати пластикове відро, наповнюємо половину кропивою, кришеною, рубленою, заливаємо водою, настоюємо десять днів, десять-чотирнадцять днів, залежно від погоди. У мене настоювалося десять днів, так як вже гарна, тепла у нас пора року, літочко. Отже, наповну не наливаємо, так як воно дуже піднімається. Щоб швидше, потрібно розколотити раз у день, але попереджаю, запах тут стоїть неймовірний. Тому все це накриваємо кришкою, бо на грядку вийти потрібно вдягати противогаза.
Ось, зверніть увагу, я поставила відро десятилітрове. І які мої рослини, наскільки вони величезні. Тут уже метр є. Так, обробку я проводжу раз у два тижні, а для ослаблених рослинок, щоб швидше росли, раз на десять днів проводжу обробку. Там в мене є, які прихворіли були, коли йшли дощі, тим більше був павутинний кліщ, ті я буду робити раз у десять днів. Також це буде чудове підживлення для огірочків, капусти. Не рекомендовано підживлювати ним цибулю, часник, бобові, так як воно призупиняється рослина в рості. І це буде надлишок азоту, також вони не полюбляють цього. Вносимо один літр під кущ. Або як в кого виходить, в мене зазвичай йде під кущ пів літра. Літра ніколи не виходить. Тому що водичка розливається, стояти, цідити дуже багато рослин під кожну рослинку також не виходить. Все це відбувається вручну, без капельного поливу. Вигляд моїх рослин говорить сам за себе. Ось як у мене пів літра на кущик. Я думаю, гарно видно, які міцні рослинки. Багато нав'язалося перчику. Я підживлюю свої перці вранці, але зараз вже ночі теплі, можна також і ввечері. Всім гарного, мирного дня, на все добре.